Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації і запрошую вас подивитися казочку про неслухняну хмаринку.
Була собі хмаринка, гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона і гукає: "Зайчику". А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з довгими вухами і образився. Не дражнись, хмаринко. А хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж би мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко! Привіт, хмаринко! Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, хмаринко, сказав песик, а хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом її вже стали всі називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка, я хмаринка." Але ніхто вже її не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилася і заплакала. Діти, подумайте і скажіть, що буває, коли хмаринки плачуть? Правильно, дощик. А що таке дощик? Це краплинки води. А давайте ми зараз нашу хмаринку спробуємо розвеселити, не дивлячись на те, що вона була дуже нечемною. Ми їй розкажемо віршик про дощик. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Наша хмаринка знову весела, їй час вирушати в дорогу.
Щоб наша хмаринка не сумувала, давайте знайдемо її друзів. Зробимо аплікацію "Синій дощик". Пропоную перед початком роботи розім'яти наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, вирізана хмаринка та краплинки, клей та серветки. Розпочнемо. Спочатку ми намащуємо нашу хмаринку клеєм. Гарненько промащуємо, щоб гарно приклеїлась. Так, наша хмаринка намащена клеєм. Тепер будемо її приклеювати на аркуш паперу. Так, хмаринка наша приклеєна. Зараз будемо наклеювати наші краплинки. Знову беремо краплинку та змащуємо гарно клеєм. Будемо перший рядочок виложувати. Ось так. І приклеюємо. Наступну беремо теж, змащуємо клеєм. І знову приклеюємо. Ось такі краплинки у нас вже вийшли. Беремо другий рядочок, приклеюємо другий рядочок. І наступний. Ось такі у нас краплинки виходять гарні. Синій дощик.
І остання краплинка. Ось такий у нас вийшов дощик з хмаринкою. Ось така хмаринка в нас вийшла з дощиком. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!